Як тримати мала і коли ти читаєш мантру? Тобто ми перекидаємо мала через середній палець, не торкаємось вказівним пальцем до цих мала і перебираємо великим пальцем, водночас начитуючи мантру. Наприклад, Ом Ганешая Намах, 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 Ом Ганешая Намах. Коли ви дійшли до основної намистинки, ви перегортаєте навпроти і починаєте, ви не переступаєте через оцю намистину, ви просто повертаєте в зворотньому напрямку і починаєте читати інше коло. Ом Ганешая Намах, Ом Ганешая Намах, Ом Ганешая Намах. Таким чином.